Вітаємо любителів стилю і точності! З вами Тая та мережа магазинів «Секунда». Всі полюбляють цікавинки зі знижками на Чорну п'ятницю. У нас є годинники, які просто неможливо обійти увагою. Casio G-SHOCK The Origin – один із самих невбиваних годинників бренду. Білий дизайн сподобається тим, хто хоче зробити перший крок до сміливих кольорів. Це чоловіча полімерна кварцова модель із мінеральним склом. Довжина корпусу сорок вісім і дев'ять міліметрів, ширина сорок два і вісім, товщина тринадцять і чотири міліметри, а вага п'ятдесят три грами. Водозахист двісті метрів. Індикація цифрова. Типово для Casio багато додаткових функцій. Сумісність з Android та WatchOS, віддалений пошук телефону, Bluetooth, дата, автоматичний календар, підсвічування, секундомір, таймер, будильник, другий час. Ретро-дизайн з сучасним подихом сьогодні в топі. Класика з яскравим акцентом – це годинник від Casio з колекції Timeless. Жіноча модель з акриловим склом. У неї кварцовий механізм. Корпус із нержавкої сталі має довжину тридцять п'ять міліметрів та ширину двадцять п'ять. Товщина лише вісім міліметрів, а вага двадцять дев'ять грамів. Водозахист п'ятдесят метрів, ремінець шкіряний. Аналогова індикація з римськими цифрами. Циферблат кольору Тіффані. Seabase Gents – одна з найтоповіших лінійок Atlantic через ретельну увагу до деталей. Якщо ви цінуєте поєднання ділової стриманості та невимушеного стилю, тоді вибір очевидний. Дизайн на дев'яносто вісім відсотків срібний, решта – золоті акценти та заворожливий молочний циферблат. Механізм кварцовий, скло сапфірове. Усюди нержавка сталь. Корпус діаметром сорок міліметрів, товщиною дев'ять міліметрів. Водозахист п'ятдесят метрів. Індикація аналогова з індексами. Присутня й дата. Характер хижака в класичній подобі. Саме так можна схарактеризувати Jaguar Acamar Chronograph. Ще один представник численної кварцової родини. Скло сапфірове. Корпус із нержавкої сталі діаметром сорок два міліметри, товщина одинадцять і шість міліметрів, водозахист п'ятдесят метрів. Ремінець синього кольору у тон циферблата. Аналогова індикація з арабськими цифрами та індексами. Є дата та хронограф. В Jaguar залишаються вірними цінностям, закладеним від моменту створення у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році. Це абсолютна краса та міцність кожної моделі. Фешн-варіанти не завжди кричущі за дизайном. Окремі вражають мінімалістичністю, як от Emporio Armani Mia.
Годинник підкорить серце пані, яким одночасно подобається срібне та золоте оформлення. Родзинка – розсип кристалів на циферблаті. Їх небагато, але й немало. Скло мінеральне, механізм кварцовий. Часомір виконаний з нержавкої сталі. Діаметр корпусу тридцять два міліметри. Водозахист п'ятдесят метрів. Аналогова індикація з індексами. Стиль Mia можна описати як елегантний на щодень, з акцентом на жіночність і сучасну естетику. Вразити без зайвих слів може й Festina зі своїм доробком Classic Swiss Made. Ключовими характеристиками цієї колекції є стриманість і читабельність. Вона ідеальний компроміс між повсякденними годинниками, які нагадують про плин часу, та стильним аксесуаром, що прикрашає зап'ястя. Скло сапфірове, механізм кварцовий. Корпус із нержавкої сталі йде діаметром у сорок один міліметр. Товщина дев'ять і три міліметри, вага шістдесят дев'ять грамів. Водозахист сто метрів. Ремінець шкіряний, аналогова індикація з індексами. Є віконечко дати. Чорна п'ятниця – ідеальний момент, щоб нарешті здійснити бажання, яке довго відкладали. Цікаві та унікальні моделі чекають на вас ще в більшій кількості. Варто лише зазирнути до мережі «Секунда», щоб відкрити для себе стильні рішення. Дякуємо вам за перегляд нашого огляду. Щоб не пропустити новинки та цікавинки про наручні годинники, підписка на наш канал – саме те, що вам потрібно. До зустрічі в нових відео!